Моє щире вітання вам, шановні друзі, глядачі мого каналу. Хочу поділитися приємною звісткою, що мені все-таки вдалося поміж оці дощі розробити трохи цю площу, що була закатана тракторами. І в четвер зробив тою, не в четвер, а в середу, вибачаюсь, зробив мотокультиватором, а в п'ятницю посіяв. Що би мені хотілося наголосити на перевагах мотокультиватора з е, активною фрезою горизонтальною е, над іншими органами, робочими частинами, які використовуються при посіві культур озимих чи ярих, то не має значення. Бачите, площа була покроплена раундапом, але довго я не встигав, немає часу витримувати, щоб аж до повного засихання. Та й е, злакові трави погинули, пожовкли і так далі досить швидше, ніж е, дводольні бур'яни, там, лобода і так далі. Але ці лобода, то вони не, вже не викидуть насіння, вони перебиті, ще не посохли. Той, не знаю, як у вас називається, ця культура у нас називається дресен. Ось таке то. Вони однорічні, вони отравлені гербіцидом, а ще то вони повисихають. Як бачите, наявність на поверхні зерна, при тому, що я робив уже, що наступали дощові хмари, майже, майже не спостерігається, десь рідко. А тут в тих коліях може бути частково.
А в інших місцях, ну, ось, наприклад, поле рядом засіяне, е, трак, ну, зароблене трактором з бороною. Так тут на площі, на поверхні досить багато незаробленого зерна, яке може прийнятися вже ще, але у випадку довгих дощів, щоб воно зверху пустило паростки і проросло в землю. Від мотокультиватора з активною фрезою цього нема. А ще друге, бачите, що у мене по поверхності ціла купа решток рослин. Якщо би ті рослини стягував всі за допомогою борони, це б на кінцях стояли гори трави і так далі. А так вона посохне і стане ще у дальнішою поживою для того тритікали чи інших, ну, зробиться органічною масою для рослин. Ось така тут, друзі, робота пройшла з активною фрезою. Я взагалі сію все, колись один раз в житті попробував заробляти. Е, посів отак, ще не мав активної фрези з мотокультиватором, е, бороною з моторсічем. Це взагалі була умора, щоб насіння заробляти ним. То вже краще звичайною фрезою на невелику глибину, чим боронами. Але що є, то є. Я використовую так, люди по-іншому. І така то робота. Зараз я ще піду дивитися про свій дайкон, а вас не буду втомлювати. Чекаю теплішої погоди, вище п'ятнадцяти градусів, щоб покропити злакові трави, та, та злакові в основному, бо я купив гербіциди для злакових трав, покропити ще по дайкону, щоб вони менше насіння того викинули, щоб земля не була наскільки заражена насінням. А вам дякую за увагу. До наступних зустрічей. Будьте здорові! Перемоги Україні! А нам досягти успіху у виконанні своїх маленьких виробничих завдань у агровиробництві, в домашньому господарстві. Всього найкращого. Бувайте здорові, до побачення.